Нафтогазові доходи Росії обвалилися у січні вдвічі.
Ось такі казочний кінець. Такой сказочный конец.
Дефіцит перевищив 1 трильйон 700 мільярдів рублів. Нафтогазові доходи бюджету Росії у січні склали 426 мільярдів рублів, що на 46% менше, ніж у січні 2022-го, і на 53% менше, ніж у грудні. У Мінфіні РФ падіння доходів пояснюють зниженням цін на нафту «Юралс» та зменшенням обсягів експорту природного газу. Нафтогазові доходи бюджету РФ у січні становили 931 мільярд рублів і знизилися до січня 2022 року на 28%. Водночас витрати федерального бюджету зросли до 3 трильйонів 120 мільярдів рублів за місяць, перевищивши показники січня минулого року на 59%. Таким чином, дефіцит бюджету РФ у січні наблизився до 2 трильйонів рублів, а це близько 25 мільярдів доларів, що співставно з дефіцитом федерального бюджету за весь минулий рік.
Розкладемо все по поличках, бо, чесно, я вже й сам заплутався в цих різноманітних обмеженнях. Воно добре. Хай що більше для Росії обмежень, то краще для нас. Офіційно Європейський Союз затвердив стелю цін на нафтопродукти з Російської Федерації. Це що? Це бензин і дизель? Про що йдеться?
Ну, фактично, під це обмеження підпадають усі продукти нафтопереробки, але ключове для Росії і для Євросоюзу є дизель і мазут, так? Тобто дизель, бензин, вони мають обмеження $100 за барель, а мазут $45. Тобто там є нафтопродукти, які обмежуються в $100, це ті, які торгуються з премією до ціни нафти, і є ті, які з дисконтом, так оце як мазут. І фактично це дві ключові позиції, оскільки частка мазуту і дизелю, яка припадала в російському експорті на Євросоюз, Британію та США, фактично в загальному російському експорті це вони складали порядку 70%. І от саме ці позиції є ключовими. І оце от обмеження, воно, по суті, вимагає від компаній, які займаються фрахтом, перевезенням, не заключати угоди по перевезенню, по страхуванню суден, якщо в цій угоді ціна нафтопродукту не відповідає ось цим от обмеженням.
А оці 100 доларів чи євро? 100 доларів, здається, за барель цього, господи, бензину чи солярки.
До доларів, так.
Це добра ціна для нас, я маю на увазі? Це будуть збитки для Росії чи ні?
Ну, по-перше, крім того всього, обмеження цін, є ще ембарго на постачання нафтопродуктів у Європейський Союз. Тобто, в принципі, Росія, вона втрачає цей великий ринок для себе. Тобто тут ще і Британія, і США. Британія і США, вони раніше відмовилися, вони раніше ввели заборону, а от ЄС з 5 лютого. І, ну, тобто, треба розуміти, що експорт нафтопродуктів – це була достатньо велика стаття у російських валютних доходах. Тобто, якщо візьмемо 21 рік, загальний російський експорт було 492 мільярди доларів, і от 110 мільярдів – це були доходи від експорту нафти, і 68 – це були доходи від експорту нафтопродуктів. І от як я сказав, 70% всього експорту і мазуту, і дизелю вони йшли на Британію, США і ЄС. І зараз Росія буде намагатися, вона вже почала це робити, звісно, шукати нові ринки. І от ключовим ринком стала Туреччина і країни Африки. Але зрозуміло є те, що весь вал нафтопродуктів, які раніше поставлялися ці країни Заходу, вони не зможуть росіяни відправити на нові країни, і вони будуть змушені зменшити обсяги нафтопереробки і почнуть продавати просто сиру нафту, яка от раніше йшла на нафтопереробку для експорту. Але і в експорті самої нафти вони затиснуті і змушені продавати її зі знижками. Тобто в будь-якому разі будуть збитки, в будь-якому разі будуть скорочення обсягів нафтопереробки і скорочення зайнятості в тому секторі. Але, звісно, що ці збитки, вони, санкції, вони вимагають тривалого часу, щоб дати суттєвий ефект, щоб він накопичувався.
Ой, Туреччина якось останніми часами взагалі не тішить в тому, що допомагає Росії обходити санкції. Бачите, і тут навіть скуповують у них. А вони можуть далі потім перепродувати в Європейський Союз цей бензин, цю солярку, якимось чином обходити. То ми знаємо, що там перевантажити судно на судно можна, там якісь документи приховати і все інше. Наскільки є прозорий механізм контролю за виконанням обмежень?
Чисто теоретично це можливо. Такі випадки були, наприклад, були з нафтою, коли мала місце ситуація змішування нафти, 50% російської нафти і з нафтою іншого походження, причому це все відбувалося в Балтиці, називався це Балтійський бленд. Зараз подібні схеми застосовувалися в країнах Азії. Звичайно, що країни Заходу, вони намагаються удосконалювати свої механізми по контролю походження нафти і нафтопродуктів. Але, звісно, що ці спроби будуть. Ну, інша справа, що тут ще, ну, все це вимагає часу удосконалення механізму, але, звісно, що весь цей вал нафтопродуктів, які раніше росіяни відправляли на експорт, сірими схемами його відправити не можна буде. Але натомість в виграші буде залишатися Індія, яка буде купувати дешеву російську нафту, переробляти її і продавати, зокрема, в Євросоюз.
Бачите, акурат під нашу розмову чудова новина з Росії. Там палає нафтопереробний завод в... О, Господи, це ж у них називаються ці населені пункти. Коротше, в Нижньогородській області. Прекрасно, хай догорає. А якщо говорити про скорочення, наприклад, того ж видобутку нафти чи газу, чи є цифри, наприклад, за минулий рік, як це вплинуло на Росію? Можемо поговорити про цю тему? Мені здається, вона надзвичайно цікава для того, аби розуміти, що в ситуації коїться в Росії.
Ну, по нафті, по суті, якогось серйозного скорочення не було, оскільки саме ембарго запрацювало з грудня місяця, і от, готуючись до ембарго і нафти, і нафтопродуктів, Європа, вона от, до моменту запровадження його в дію, вона закуповувала активно, робила запаси. Газпром засекретив свою статистику по видобутку, оскільки вже було зрозуміло, що там серйозне падіння, тобто там падіння експорту було 40%, і, відповідно, було суттєве падіння видобутку, оскільки Росія була суттєво залежною від європейського ринку, так само, як Європа була залежна від російського газу, і в них просто немає можливостей, чисто інфраструктурних можливостей експортувати цей ресурс в інші країни, в країни Азії. Ну, на все, що спромоглися росіяни минулого року, тобто, якщо в 2021 році у них експорт СПГ був 40 мільярдів кубів, то минулого року вони спромоглися аж на 45. Тобто вони навіть і скраплений газ не можуть експортувати в силу теж оцих от обмежень от вузьких місць.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.